Vito шістсот тридцять дев'ять, е, проблема з A B S. Не працює датчик заднього лівого колеса. Помилка не видаляється і машина не бачить цей датчик. Ось, дивимось. Горить у нас A B S та E S P. Е, Людина звернулася з проблемою е, після якогось С Т О, е, замінили підшипник ступиці, це задній рычаг. Е, Підшипник ступиці поміняли, після чого він щойно виїхав з С Т О, то в нього засвітився A B S, E S P, е, тобто з'явилася якась проблема. Проблему вони не знайшли. Ось людина приїхала, розбиралися і е, розібралися, в чому проблема. Е, Запресували оцей підшипник старий. Ось. Е, Запресували його не до кінця і неправильно. Е, З іншого боку у нас стоїть ось отакий стояв датчик A B S. Він знаходиться ось тут. От. До нього ще стоїть отаке кільце. От, якщо видно, оця виямка була, вона була саме під цей датчик. Е, Кільце вставили неправильно, ось так. Е, Зрізали датчик A B S. Ось він, огризок. Просто кільцем цим запресували його сюди і зрізали датчик. От, датчик не працював. Е, Вставили новий датчик. Ось ще підшипник стояв. Але нічого не вийшло, машина все одно не бачить обертів колеса, і датчик все одно не працював. Тому було прийнято рішення замінити підшипник. Він до кінця все одно не запресовувався, щось зробили не так. Скоріш за все, е, неправильно запресували оцю ось, е, це шайба, е, яка розширюється там в підшипнику, коли він заходить до кінця. І щось пішло у них не так. Тобто вони зіпсували просто людині підшипник, датчик A B S, і е, з цим вже нічого не можна було зробити. Е, Зараз ми запресуємо новий підшипник, нове кільце і поставимо новий датчик. Замінили підшипник ступиці. Е, Отак от ставимо новий датчик, ось він тут. І він майже впритик стоїть до підшипника. Отут от всередині в підшипнику є магнитне кільце, от, яке е, дає сигнал на датчик. І тому тут е, дуже важливо кожен міліметр, і датчик стоїть майже впритик е, к підшипнику ступиці. Так, поставили е, ступицю, ось, поставили датчик. Датчик зараз підключений е, до машини, ось він встановлений на рычагу, от, але рычаг сам ще лежить просто біля машини. Е, Видалили помилки, ну, все нормально, і зараз перевіряємо, як працює датчик. Ось, крутимо вперед. Сканер бачить його. Крутимо назад.
Все працює.